УКРАЇНСЬКИЙ НАРОД, вони себе не отожднюють з українським народом. То про що ми говоримо? Хочуть брати мову, історію, культуру, територію. Понимаєш, в чому діло? А що в чому справа? А що вас не цікавить результати всеукраїнського референдуму українського народу?
Ну, в першу чергу, це навіть повинно ці
Чи, обожди, чи їх цікавлять, знаєш що? Їх цікавлять, помниш, опришки були на, на Верховині. Вас цікавить історія опришків?
були. Та їх цікавить все, тільки не УКРАЇНСЬКИЙ НАРОД.
Я ж тобі те, що тобі розказую. Мені це надоїло, я тобі хочу про це сказати. Мені дуже, ну, багато питань до національної поліції. Ви що? Ми зброю вам передавали в містах? УКРАЇНСЬКИЙ НАРОД зброю передавав? Народ, який це в Конституцію записано, зброю передавали вам? Ні. Какого хрена ви взяли цю зброю? Хто вам дозволив? Де той народ, який вам дозволив носити на нашій території зброю? Я так думаю, разборка буде. І е, коли молодежь, которая взяла незаконный пистолет, буде посидіти два года в тюрьме, я так думаю, це дуже буде цікава ситуація.
Станіслав, значить, з усього видно, УКРАЇНСЬКИЙ НАРОД – це конституційна норма, і від цього все відходить.
Да.
Потім всеукраїн...
Конечно.
всеукраїнський референдум першого грудня дев'яносто першого року.
Він українського народу, він зламав, переламав все. І сьогодні, я тобі кажу, Конституція, от питання заключається, ну що ж, по чому же справа? Коли ж буде підписана Конституція? Тобто, диви, от це проїдалово, проїдалово, що вони проїли час, проїли ресурси, квартир понабиралися, по п'ять квартир понабиралися в Києві. Надо сейчас все это отобрать.
Станіслав, так значить тоді,
Все, пенсии, регалии, назви. Я тебе поясню, никаких нету заслуг, нічого. Які дер... Перед якою державою? Перед яким народом? І хай вони покажуть, що вони нас слугували, коли нас там у них немає. Нас, нем... Нас, українців, біля них немає. І що вони там не розказували? Вони тому і хочуть знищити народжуємость, это самое, щоб, щоб більше нигде укра... український народ не всплывал. Бо им потом можно будет поменять Конституцию. Пока наше свидетельство о народженнях живі, наше свідоцтво про народження живі, існують українці.
ну от у мене, у мене є три свідоцтва про народження дітей.
Тобто сьогодні,
Там чітко сказано, що національність українка, <laughs> мама.
от я тобі за що тобі кажу, на сьогоднішній день, е, в першу чергу, чому? Питання. Якщо не будуть е, статутів територіальних громад українського народу самостійної української держави України, значить, е, пряме управління років десять буде українського народу у відсутність місцевого самоврядування. Чому? А поки ми вас не перемолотимо всіх, Ну, на нас там, ми ж повинні щось зробити, бюджет самостійної української держави України. Понятно об'ясняю?
Станіслав, тоді дивися, відповідна норма, тоді декларація, яка виготовлена, я тобі завтра її скину. Тоді декларація, виходить, там написано борг, е, е, який е, перед, тобто е, борг, е, е, що, що Україна якби завинила перед іншими країнами. Тобто борг, ті, хто брали, нехай повертають, там чітко й написано.
А вони нам повинні, вони нам знаєш, чому не повертають гроші? Вони нам не сплатили гроші на озброєння. Кому? Бо немає незалежної демократичної ж немає, тому вони не сплатили. Чи ти розумієш, вони чому не виплатили? Вони так, ми правительству, вони нікому нічого не виплатили, я тобі скажу.
Та бо вони, вони можуть...
А саме головне, а кого ж росіянам захищали? Диви, ми ж ядерну зброю віддали. І що вони посягнули? Бо вони кажуть, а це не та держава. Вот сейчас, когда мы сейчас, вот сейчас, мы должны показать, что вот результаты всеукраинского референдума, а с чего начинается все.
Оце, оце якраз та держава, котрій ви повинні повертати.
И вот, да, и вот народ майя, украинский народ,
І яка, і яка не має нічого, і, і яка ні перед ким нічого не винна.
да, вот,
Тільки їй ще винні Росія двадцять процентів свого бюджету.
не, мы хочемо сказать, что если Международный валютный фонд думает, что он найдет на Україні державних зрадників, які від імені е, держслужбовців неіснуючої держави припиненої будуть брати кредити, то це буде виноват УКРАЇНСЬКИЙ НАРОД, даже не народ України, національний меншин. То ми сейчас просто, нас, у нас є всі підстави відмовитись вообще від послуг національних меншин на нашій території.
А їм сказати, нехай вони арештують їхні рахунки, їхнє майно і нехай повертають.
Ну, а далі, а потім передати а діла на всіх, на всіх національних меншин, передати кому? Європейському комісару передати.
Нехай вони з ними розбираються.
Парламент передати. Да, и пусть они, мы их посчитаем всех тогда. Понимаешь, в чем дело?
Ну, так от, видиш, в декларації ми все правильно розчитали і повідомили всіх.
Декларації, я тобі хочу сказати, в декларації нас стосується тільки визнання в частині національної державності українського народу. Все. Там не, ми не разом. Ні. Ми вибір свій зробили. Ми може, могли бути разом з національними меншинами, а могли, <coughs> могли бути і окремо від них. І ми е, це саме, двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого року вибрали бути окремо від безнаціональних меншин. Чому? Бо не могли ми допустити, бо у нас тільки чотирнадцять депутатів було українських в Верховній Раді. Всі інші були моск- москвичі. Всі інші були москвичі. Ти розумієш, в Верховній Раді У С С Р на період двадцять четвертого нуль восьмого дев'яносто першого року було всього лише чотирнадцять українських українців було. Все.
Не було більше, нікого не було. Хай вийде Хмара, хай там вийде той Левко Лук'яненко, хай вони вийдуть розкажуть, а що ж там було? І хто нас зрадив, і хто зрадив УКРАЇНСЬКИЙ НАРОД?
Да.
А нам треба зараз, перед нами стоїть питання заборонити національним меншинам користуватися вишиванками нашими, одягом. Не треба рядитись в нас.
<laughs> Вони ж як москальня, вони вже хочуть забрати все.
Тепер далі. Національна меншина може говорити на українській мові, не має права на розмову. На своїй мові забороняється говорити публічно. І на нашій мові ми не дозволяємо говорити в ефірі. Все. Ми повинні їх усунути вообще від чого? Від того, щоб вони десь возникали і розказували про свої умозаключення. Чому? Вони, вони не наші, вони не наша нація. Нам вони не потрібні, вони знущалися з нами двадцять п'ять років. От і все.
Да. Все.